Цей безкоштовний пак зброї включає кілька низькополігональних моделей пістолетів-кулеметів S M G для використання у тридименсійних проектах Unity. Асет сумісний з Built-in, Universal та High Definition Render Pipeline. Обсяг файлу становить п'ять мегабайт, що робить його легким для інтеграції в різні проекти. Асет орієнтований на оптимізацію та зручний для розробки F P S ігор з простими, але функціональними моделями зброї. C I Placeholders – це безкоштовний інструмент для Unity, що полегшує створення заглушок для елементів інтерфейсу, таких як текст, зображення та кнопки. Він забезпечує стабільну роботу вашого проекту, уникаючи помилок компіляції. Однак варто врахувати, що поведінка Custom Inspector у вікні інспектора буде вимкнена, включно з обмеженням значень через Max Attribute. Для відновлення оригінальної поведінки інспектора рекомендується повторно додати оригінальний Custom Inspector після повторного завантаження проекту. Fake Fog – це безкоштовний інструмент для створення ефектів туману в Unity, що додає атмосферу та глибину до ігрових сцен. Асет забезпечує сумісність з Universal Render Pipeline U R P, але не підтримує Built-in та H D R P рендер пайплайни. Використання Fake Fog дозволяє зменшити навантаження на систему, оскільки туман симулюється, а не розраховується за допомогою складних шейдерів. Розмір файлу складає дев'ять цілих дев'ять десятих мегабайта, що робить його легким для інтеграції в проекти. Рекомендується для мобільних та V R ігор. Curved Text Component – це безкоштовний інструмент для Unity, що дозволяє розробникам легко розміщувати текст по кривій або колу, створюючи унікальні інтерфейси. Асет підтримує Built-in, U R P та H D R P рендер пайплайни, що робить його універсальним для різних проєктів. Розмір файлу дозволяє легко інтегрувати його в проекти будь-якої складності. Інструмент ідеально підходить для створення стильних заголовків або декоративних текстових елементів в інтерфейсі. Цей пакет включає двох унікальних персонажів у стилі чібі з восьми напівпрямкових спрайтів – Шао Лінь Монах і Робін Гуд. Персонажі мають загальні анімації – стояння, ходьба, атака, смерть та унікальні навички, створені відповідно до їхніх архетипів. Асет ідеально підходить для топ-даун, платформерів та ізометричних сцен. Включає готові префаби з розрізаними спрайтами, анімаціями, звуковими ефектами та демо з інструкціями для гнучкого використання.
Цей демопак пропонує два вісімнапрямкових монстри у стилі чібі – зелений слайм та акула. Вони оснащені базовими анімаціями – стояння, ходьба, атака, смерть та унікальними навичками відповідно до своїх архетипів. Асет підійде для топ-даун, платформерів та ізометричних сцен з готовими префабами, анімаціями та звуковими ефектами. Додається демо з інструкціями для налаштування. Це перша версія стилізованого шейдера води, створеного з використанням шейдер-граф у Unity. Шейдер сумісний з ортографічним та перспективним режимами камери, що робить його універсальним для різних типів ігор від топ-даун до три ді середовищ. Він розроблений для модульності, що дозволяє легко адаптувати його до різних проєктів, незважаючи на те, що автор новачок у розробці шейдерів. Цей стартовий пакет включає багато готових до використання моделей для створення платформерів. У нього входять три детайли – колекційні предмети, перешкоди, рослини, а також двоє анімованих персонажів та реквізити. Всі активи оптимізовані для ігор, що забезпечує легку інтеграцію у проекти. Безкоштовна версія ідеальна для ознайомлення, а повна версія містить додаткові активи та демо-сцени. Цей інструмент допомагає виявляти відсутні посилання у вашій сцені або проекті Unity. Він також показує попереджувальний значок у ієрархії для швидкої ідентифікації проблемних місць. Це значно спрощує процес очищення проекту від помилок і зберігає функціональність вашого коду. Цей безкоштовний асет пропонує низькополігональну модель зомбі, оптимізовану для мобільних та П К платформ. Модель складається з п'яти тисяч триста сорока шести трикутників та трьох тисяч сімдесят дев'яти вершин, має текстури дві тисячі сорок вісім на дві тисячі сорок вісім з підтримкою Albedo, Normal Map, Metallic Roughness та A O. Включає різні скіни для більшої варіативності. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись, а по Q R-код ви можете забрати ассети, які були в цьому відео.